Друзі, як бачите, іноді доводиться дещо переробляти, доробляти. У нас виникло маленьке питання, оскільки були започатковані електричні панелі і підігрів наших шале, проте у зв'язку із газифікацією ми будемо повністю тут робити водяне опалення, тому нам треба зараз буде провести траси, так, дві, до нашого котла. Тому іноді приходиться ніби вскривати деякі от, ніби роботи і щось доробляти, переробляти, але це не проблема, адже це будівельний процес, це абсолютно нормальне явище. Основне, щоб це не було в кінці, а десь у процесі. Тому, ну, зробимо, що робити. Ось так от воно. Якщо вам цікаво наші е, всі от новинки, то звертайтеся, слідкуйте за нами у соцмережах. Завжди раді будемо вам щось про нас розповісти. Ваше містечко швейцарське.